Тільці, усім привіт! Це ваш таро гороскоп на червень місяць. Давайте подивимося, який у нас буде початок літа, які енергіі, які подіі, що чекає на вас в червні місяці. Я зараз хочу сказати в травні. Так, і так, червень для тільців. Так, початок місяця починається з прекрасних якихось бонусів. Значить, в червні місяці ви можете отримати надбавку, премію, 13-ту зарплату, виплату, аліменти, якась винагорода, не знаю, хабарі, чайові, вдячність, подарунки, хтось вам просто дасть гроші, ви купите знижку мінус 50, хтось вам, не знаю, ви купите два товари, третій вам дадуть в подарунок. Тому це взагалі карта прекрасна для якихось бонусів. Але це ще і карта щедрості і взаємообміну енергії. Дивіться, по цій карті все, що ви комусь можете допомогти, але роблячи це щиро, наприклад, на якийсь збір, на якусь благодійність, комусь щось дасте і дасте це щиро, вам повернеться в декілька разів більше. Тому те, що ви даєте, вам буде повертатись сторицею. Так, прекрасно. І взагалі в енергії це карта все, що ви будете давати в любові, в щирості, в, не знаю, компліментах, в допомозі, воно так само вам буде вертатися. Так, далі тільці. Ми дивимося в червні. Карта Луна, карта якоїсь тривожності і переживання. Дуже часто по цій карті в нас вирішуються питання, які пов'язані з місцем проживання. Ви шукаєте квартиру, ви хочете переїхати, в щось вкласти. Друге – це мама, бабуся, ну і ви, якщо вагітні. Тобто материнство, материнська лінія, там може займатися справами якимись, там, поїхати до мами в гості, там хтось, когось там треба десь в лікарню повезти. За щось ви можете тривожитись. Але це ж карта, коли немає якоїсь ясності, нема чогось, ви не знаєте, да, і, ну, якихось фактів, інформації. От вам, наприклад, кажуть на роботі, грядуть якісь зміни, в нас приходить новий начальник, і все. Хто це, що це, що за собою це, які зміни будуть, чи когось будуть міняти, чи звільняти. І оця якась невідомість, вона може вас лякати. Але скажу так, по цій карті Луна – це цикл 28 днів. І те, за що ви зараз переживаєте, через 28 днів взагалі не буде якоїсь проблеми, і ви про це навіть не згадаєте. Але скажу ще так, це в нас можуть бути переживання, проблеми з сном, лунатізм, брускетізм, все, що пов'язано з нічним часом. Так? Погано це можете почувати, просинатися, от якісь такі ще історії нічні можуть бути.
Так, третя карта для тільців. Карта десятка пентаклів. Гроші є. Причому це карта сім'я, сімейні цінності, сімейні традиції. Значить, по цій карті ви можете щось купувати, продавати, але це не пов'язано з вами. Це не ви собі сумочку купуєте, це ви купуєте щось таке, що буде давати комфорт всій сім'ї. Там купили якусь техніку, поміняли машину, поїхали, інвестували в подорож, да? От щось, що буде робити щасливою сім'єю. Також це такі якісь сімейні свята, весілля, вінчання, річниця в батьків весілля, юбілей, от родини, хрестини, новосілля, те, що об'єднує сім'ю, сімейні цінності. Ну і по цій карті гроші є. Якщо гроші витрачаються, то вони щось на те, що, скажімо так, об'єднує вашу сім'ю. По цій карті, до речі, якщо у вас питання по місце проживання, то ви його вирішите. Наприклад, ви шукаєте квартиру, переїхати, ви це все вирішите. Може бути, що ви, наприклад, дитина десь поступає, тому що це теж інвестування в, ну, читайте, в майбутнє, да, в сім'ю, теж може бути. Так, друга колода. Дивимося, яким буде червень для тільців. Яким буде червень для тільців? Двійка мечів. Якийсь конфлікт, якісь протиріччя, з кимось ви не можете знайти спільну мову, але це не якась та глобальна катастрофа, це немає якогось такого дуже сильного конфлікту. Це коли в кожного своя точка зору і ніхто не хоче чути іншого, поступатися. Дуже часто це ще про наш внутрішній конфлікт. Знаєте, коли я серцем хочу одне, а розум там, розуміє по-іншому. І саме головне по оцій якійсь, ну, скажімо так, протистоянню, неважливо, це внутрішнє, це з якоюсь людиною, ви можете домовитись, тобто істина буде в компромісі. Тільки якщо ви домовитесь самі з собою чи з іншою людиною. Якщо ви будете стояти на своєму, якщо ні буде або так, або ніяк, кіна з цього діла не буде. Тому домовляйтеся, не ставайте, знаєте, в якусь опозицію. Ну, то якось, не знаю, поговорили і дійшли до якоїсь спільної точки зору. Знаєте, це ще карта, є конфліктна ситуація, а ви її не хочете вирішувати. Ну, наприклад, треба зробити якийсь вибір, який ви не хочете робити. І ви такі страус, голову в пісок, я в доміки, я почекаю, да? Та що так от закриваюся. От ці хрести мені, мечі навхрест, значить я закриваюсь. Але ситуацію прийдеться все одно вирішувати. Якщо ви от не вирішите, не домовитесь, то наступна карта – це трійка мечів, тобто вона розіб'є вам серце. Тому краще домовлятися зразу.
Далі тільці. Далі тільців, що чекає в нас? Карта Сонце. Прекрасна, сама оптимістична, сама позитивна карта радості, щастя, успіху, гарного настрою, творчості, енергії, коли ви будете ось цим от сонцем, ви будете випромінювати, ви будете павербанком і ви будете заряджати людей. Дуже часто це карта відпочинку, коли ви їдете на море, коли ви, не знаю, заряджаєтесь, відпочиваєте, насолоджуєтесь. Це успіх, відчуття впевненості собі, харизматичності. Якщо ви, наприклад, там якийсь проект ведете, ви його, не знаю, закінчите благоприємно. Якщо ви там хотіли щось купити, продати, ви це отримаєте. Тому це карта отримання того, що ви хотіли. Прекрасно. Далі. Кращу карту, ніж сонце, немає. Тільці. Тільці, четвірка, ні, ви поїдете на відпочинок, тому що конфігурація оцих от карт, оце карта паузи, дії без цілі, не знаю, якийсь застой в справах, коли ви на самоті, коли ви, не знаю, лежите, відпочиваєте. В негативі це карта, коли ви хворієте, коли ви лягаєте і нічого не робите, лежите в потолок, тому що ви настроєння негодна. Але оці дві карти, коли ви відпочиваєте і заряджаєтесь, коли ви можете поїхати десь на вихідні, можете полежати десь на сонечку, поїхати на якісь басейни, і це дасть вам ресурс. Тому можливі, звичайно, в роботі якісь затримки, але моя інтуїція про те, що ви просто візьмете там, не знаю, відпустку за свій рахунок, і ви відпочинете, і в цьому і буде ваш ресурс. Далі. Що чекає тільці в червні місяці? Що чекає тільці в червні місяці? Так, а що чекає? Карта влюбленої. Взагалі це карта вибору. Так, можливо, у вас буде партнерство в будь-якому прояві. Бізнес-партнерство, дружба, кохання. Наче як буде людина, з якою ви будете на одній хвилі. Там, гуляти то гуляти, співати то співати. Як співав, да, це Розенбаум, стрілять так стрілять, літать так літать. От так і тут буде. Ви будете дивитись в одному напрямку, у вас буде підтримка, у вас буде гармонія, все прекрасно. Але дуже часто це карта вибору. І вибір, який ви не хотіли робити, вам його прийдеться робити. І моя порада – робити цей вибір виключно так, як відчуває ваше серце. Не так, як правильно, не так, як книжка пише, не так, як сказала там мама, чоловік, а так, як хочете ви. Оця карта говорить, що ваша задача, і взагалі людей, які народжені 6 числа чи 6 місяця, навчитися довіряти своєму серцю.
Ну, ми дуже часто в оцих, от, знаєте, як упряжки, як оці коні, нас з дитинства батьки виставили ось оці от ширми, і ми далі не бачимо. А нам потрібно зробити отак, нам потрібно подивитися ширше. І то, що ширше, нам знає наша душа. І саме головне – довіритись. А якщо ви хочете піти на якесь навчання, там, не знаю, ви працюєте на стабільній роботі, дуже часто мене питають: Лена, а що буде, якщо я піду там вчитись на астролога, на нумеролога, на таролога? Ідіть, якщо хоче ваша ця душа, воно вам потрібно. Можливо, зразу ви не будете заробляти на цьому гроші, але перед вами завжди відкриваються нові горизонти, ті, які ви навіть не думаєте, тому що в нас, в наших головах, в наших задачах, в наших душах закладено набагато більше, чим ми знаємо. І нам дають вибір. От як матриця чорна, зелена і червона. Вибери яку. І якщо ти вибереш ту, яку ти хочеш, далі відкривається ще якийсь горизонт. Тому не забудьте прислухатись, да, до свого серця. Так, далі тільці. Тільці, сімірка мечів. Знаєте, як ви на яку ситуацію будете дивитися по-своєму. От вам будуть казати, чорне – це біле, а ви бачите, що це не біле, що це якийсь там, не знаю, айворі колір, там слонова кость. І вас буде на якійсь ситуації, можливо, робочій, це частіше по роботі, на якісь робочі моменти ви будете по-своєму дивитися якусь ситуацію, да, по якийсь креатив, якийсь творчий підхід, да, щось таке, що тільки ви зможете під цим кутом на щось подивитися. А може це вибір, може ви хочете піти в якийсь, не знаю, графічний дизайн, щось таке, що пов'язано з якоюсь, ну от, мені от графіка, там, штучний інтелект, може з чимось таким пов'язано, ви будете вибір йти, робити, не робити, йти вчитись, то ідіть, тому що тільки ви знаєте, як воно має бути, і ніхто вас не зрозуміє. Цікаво. І знову робота. Знову восьмірка пентаклів, це карта, оці дві останні карти, це карти робочі, коли ви будете занурені в роботу, ви будете відточувати свої якісь професійні навички, хтось піде на якісь курси, підвищення кваліфікації, майстер-класи, може ви когось навчаєте, може ви комусь передаєте досвід. Але це чисто така робоча карта, коли потрібно проявити якусь зосередженість, терпіння, не знаю, щось таке, витривалість, для того, щоб досягнути того, що ви хочете. Так, наступна колода. Так, що чекає? Так. Що чекає тільців в червні місяці? Яким буде червень місяць для тільців?
Яким буде червень місяць для тільців? Сімірка мечів, значить так, карта хитрості, наче як ви звідкись можете піти по-англійськи, не попрощавшись. Знаєте, прийшли в компанію десь на якусь вечірку, ви розумієте, що це не ваше оточення, і ви так тихенько, як золушка, ідете, правда, туфельку не залишаєте. Але в негативі будьте обережні взагалі за своїми речами, кому ви переводите гроші, тому що це обман, хитрість, маніпуляція, воровство, будь-які такі скользкі моменти, да, де потрібна ваша пильність. Якщо ви по роботі підписуєте якусь угоду, якісь домовленості, не на словах, тільки на документах, перевіряйте. От я завжди розказую, я просто приклад, всі мої клієнти знають цю історію, хто ще не знає, як ця карта працює, про підводні камні. Коли замовляє дівчинка кухню, і вона мене питає: Лена, я буду задоволена, то десь так. Я кажу, да, задоволена кухнею будеш, все одне, все добре, але перевіряй. Кажу, є якісь підводні камні, коли може бути якась, ну, от, нечесність. Все підписала, гроші заплатила, її дзвонять через там, скільки тижнів пройшло, і кажуть, ваша кухня прийшла, з ваше 30 тисяч. Вона каже, як це 30? Я вже заплатила повну вартість, в мене є документи. Вона каже, то да, але ви ж не заплатили за зборку. Її ніхто не сказав, що зборка кухні коштує окремо, а вона навіть не подумала таке уточнити, бо ну в смислі. І отак от програється та карта. Тобто можуть бути якісь нюанси, про які ви зараз не знаєте, але які можуть виплисти. Тому обережно. Ну і взагалі в відносинах це теж, коли хтось може щось приховувати, не домовляти, да, в таких от історіях. Далі, тільці. Карта смерть, карта трансформації. Це прекрасна карта, яка несе за собою зміни. Якщо ви можете, не знаю, звідкись переїжджати, ви можете з кимось прощатись, ви можете міняти професію, ви можете... Знаєте, це карта, бачите, всередині себе розуміння, що те, що було для мене важливим, цінним, за що я трималась чи тримався, вже не має ніякого значення. Оце переоцінка чогось. Вона не обов'язково в якомусь такому, знаєте, глобальному, але коли я дивлюсь на людину, і я вже прямо всередині розумію, що це вже не те, що було, це не та людина, там, яку я любила, чи раді якої я жертвувала, чи це вже мені не важливо, чи мені вже це не цінно, чи я вже розумію, що все мені, якщо я не почну худнути, далі фініш. Тобто якась межа доходу, після якої йдуть у вас внутрішні зміни.
Зміниться завжди на краще. Тому не тримайтеся ні за що, що буде йти з цього, ну, в цей період життя. Можливо, це люди, можливо, це проект, можливо, щось десь там з кимось посваритись. Значить, місія цих людей, ситуацій, речей в вашому житті закінчена. Ну, після цієї карти йде карта уміряності, а це карта спокою, балансу, душевного. Тому, але, знаєте, от мені не подобається, що ці карти поруч, тому може бути якась маніпуляція, якийсь обман, якась нечесність з чиєїсь сторони, і буде ваш перегляд відношення до цієї ситуації, до події, да, в роботі, можливо, хтось там буде вискочкою, хтось скаже, що це там він зробив, а, ну, тобто якісь отакі, ну, скажімо так, скользкі моменти, які визвуть вас внутрішні зміни. Так, далі, тільці. Знову робота. Ви в цьому місяці работник года. Дві карти праці. Бачите, ви будете дуже багато часу, енергії, ресурсу приділяти роботі. Багато відбуватись, але прекрасна ця карта по тому, що ви отримаєте грошей рівно стільки, скільки ви вкладаєтеся. Вкладатись ви будете багато. Чомусь я так думаю, ну, щас, що смерть, оця ця трансформація може стосуватися якоїсь роботи, тому що перед цією картою була робота, тут була робота. Не факт, в кожного всі тільці по-різному, тому що потрібно дивитися ще по асценденту ваш гороскоп, тоді, коли ви співставляєте, у вас більш об'ємна картинка. Ну, які зміни будуть. Далі. Так, далі ми дивимося, яким буде червень для тільців. Яким буде червень для тільців? Трійка пентаклів. Знову ж таки, карта роботи, наче як троє більше, сумісно працюють над якимось проєктом. Можливо, ви шукаєте собі якогось помічника, СММщика, копірайтера, відеографа. Можливо, ви вдома шукаєте майстра, який вам переклеє шпалери, не знаю, там сантехніка. Тобто це комунікація з людьми заради створення якогось, не знаю, творчого проєкту. Або ви звертаєтеся до третіх осіб, які компетентні в своїх питаннях для того, щоб вирішити. Дуже часто по цій карті ми даємо завдатки якимось там, не знаю, строїтелям, ремонтникам, кого там шукаєте. Шукаємо відповідно. Тобто тут більше по роботі. Да, тут люди, бачите, Не знаю, може ви купуєте машину і шукаєте людину, яка вам, там, не знаю, буде, як вони там називаються, перекупи, яка вам знайде, пошукає, да, щось пов'язане з цим. Ну, це так просто в голову прийшло. Так, далі. Тільців, що чекає в червні місяці. Восьмірка кубків. Дивіться, це карта, коли ви дуже схожа на цю, ну трошки не так, ви починаєте чути себе. Наче те, що я маю, мене вже не радує. Те, чого я досягнув, воно вже втратило свою якусь актуальність. Це карта перенасичення. Коли я хочу чогось інакше, коли в мене всередині якась пустота. В фізичному плані це коли ви їдете в подорож. Ну, от це карта, коли ви їдете десь, не знаю, на відпочинок, ви там заряджаєтесь ресурсом. Але в глобальному це коли вам хочеться піти на якесь навчання, з кимось познайомитись, зробити те, чого ви раніше не робили, тому що от ваша зона комфорту, вона вже вам стала тісна. І ця карта каже, не ужимайтеся в місцях, з яких ви вже переросли. Саме класно, що вам для цього чогось нового, для пошуку себе, вам не потрібна підтримка інша. Тут не важливо, що там рахують ваші діти, мама, чоловік, скажуть, ні, ти що, здуріла, що ти робиш. А ви не чуєте, тому що ви чуєте себе. Тому тут прекрасна карта, може ви самі десь поїдете в якийсь ретріт, переосмислення, підете на якесь навчання. Тобто це ви робите крок в щось, що дасть вам якесь натхнення. А знову ж таки, чому? Тому що є якесь переусвідомлення, якась переоцінка, трансформація того, що я є. І що воно вже мені, да, не несе якогось сенсу. Так, і давайте ще остання карта. Чим закінчиться червень для тільців? Паж Пентаклів. Взагалі карта така повільна, все, що пов'язано з навчанням, з досвідом, з якимись курсами, випробувальний термін, стажування. Ви дитину, не знаю, пристраєте десь на навчання. Тобто тема навчання буде актуальна. Якісь документи, може, збираєте, переводите в іншу школу. Ще може переграватися, коли ви з кимось переписуєтесь. Тобто це карта переписок онлайн, спілкування онлайн, яке не може дати вам ресурс. Але ця карта дуже повільна, тому якщо це ви займаєтесь якимись документами, то не так швидко, як би вам хотілося. І ще ось такий Підказочки на червень для тільців. Ми спокійна вода. Лише спокійний океан відображає місяць. Приборкай свої емоції, заспокой шум думок. Істина проявиться. Ніколи не приймай важливих рішень на гребні емоційної хвилі. Розфокусовує, бачите, спокій, нерви в коробочку. Тому, тільці, прекрасний місяць. Бажаю вам легких енергій, гарних подій. Люблю, цілую. Ваш душевний таролог. Не забудьте поставити енергообмін.